Начальника міліції обласної, і він дійсно підтверджує той факт, що є ем, певні зловживання. От. Я думаю, що до того часу взагалі ця людина не має ніякого морального права туди, сюди приходити, до того часу, поки да, і законного права, поки не буде вирішено це питання.
Законно.
І я думаю, що колектив дуже добре знає цю людину, і він від нього залежить, чи буде вона покликати значною мірою. Тому я вважаю, що колектив має сконсолідуватися навколо е, нового головного лікаря, тому що е, в такий спосіб, повірте, що ви найкраще зможете себе захистити, ні міліція, ні прокуратура, ні суди так не зможе вас захистити, як ваша консолідація навколо нового головного лікаря.
Крім того, я хочу проінформувати ще, значить, громадськість і колектив, представників колективу, що я також зв'язувалася із Тетяною Бабій, значить, вона повідомила нам, що вона ніяких наказів не видавала стосовно Тетяна Іванівна її ніяких документів не показувала про своє призначення, через те всі дії, які вона чинить, вони проти закону.
Призначення.
Я думаю, що знаєте, чому це спонукало Тетяну Івановну до таких різких дій, тому що крім тих кримінальних проваджень, які ми, ну, ініціювали, в тому числі, ну, в першу чергу я, коли провели аналіз господарської діяльності, ми зараз ініціювали подання судового, подання судового позову про повернення земельної ділянки, на якій побудував батько Тетяни Іванівни будівлю, яка належала лікарні, яку незаконно Тетяна Іванівна взяла собі у власність і побудувала приватну будівлю. Ми сьогодні ініціюємо і готуємо документи на подання позову в суд про повернення цієї ділянки в у власність лікарні. Я думаю, що ця інформація, яка вона вже її отримала, напевно, спонукала її до таких різких дій, щоб зайти в лікарню і припинити всі ці починання, які мають відобразити порушення законодавства, які тут здійснювалися до цього часу.
Дякую.
Да. Так що